Так, і ще трішки поговоримо про ремонти, які відбуваються в столиці, адже бачимо, що ми як великий бджолиний вулик, не вщухають у нас якісь роботи, то дороги, то багатоповерхівки. І от закінчили ремонт понівечених п'ятиповерхівок. Вони були пошкоджені уламками російської крилатої ракети, яка 18 березня впала на будинок номер 26 на вулиці Межовій, це Виноградар. Сусідні будинки тоді так само постраждали від ударної хвилі та уламків. І також було зруйновано дитячий садочок. В той день загинула одна людина, ще четверо були поранені.
Були пошкоджені фасади, тріщини були, лестничні марші були такі ж пошкоджені. Ми зробили не тільки зовнішньо вони виглядають, також зробили ремонт в квартирах, замінили вікна, зробили утеплення обов'язково, що ці будинки зараз відповідають там ключовим стандартам для того, щоб взимку було тепло. Тобто вони і зовнішні, і внутрішні зараз зовсім інша історія. Замінили те, що необхідно було і по водопроводу, і по комунікаціям, газ, всі інші. Зараз зробимо також додатково ще благоустрій території, і тобто це буде вже виглядати по-іншому.
Ну і найбільш пошкоджений будинок на Межовій відновили ще восени минулого року. Усе для того, аби людям було де перезимувати. Тепер же навесні 23-го року настала черга трьох інших.
У мене на п'ятому етажі було все розбито, синок. Ні криші не було, ні вікон, ні дверей, нічого в мене не було.
Ну, зараз зробили це, відновили.
Я сиділа в розвалінах, возили нам обіди, давали нам допомогу. Наш этот сторожук давав нам теж допомогу. Усі нам дали допомогу. Спасибо всім, всім робочим, які ребята строїли этот дом, облажували нам. Все мені зробили.